Тихо, без паніки і супротиву захопили сьогодні мерію Донецька. Зранку в будівлю увійшли два десятки озброєних людей. Назвали себе бійцями харківської організації «Оплот», наказали всім залишатись на місцях і пообіцяли, нікого не чіпатимуть. Міліціонери, які охороняли адмінбудівлю, супротиву не чинили. Тож і двері, і вікна приміщення лишились неушкоджені. Бійці вимагали від чиновників надати їм робочі місця. І заявили, що мерію покинуть після того, як керівництво країни дослухається до їхньої головної вимоги – провести референдум про федералізацію.
Никакого давления не будет. Я скажу, в душе они все того же самого и хотят. У всех одна и та же идея. Мы хотим федерализации. Мы хотим, чтобы наши требования наконец-то услышали. Услышали, именно услышали, с большой буквы, именно услышали.
В результате переговоров достигнута договоренность. Они не мешают работе городского исполкома. Они не входят в кабинеты. Значит, они сейчас располагаются на первом этаже в холле и на лестничных пролетах.